Вправа 814. За 200 грам вафель заплатили 39 гривень, а за 300 грам печива 63 гривні. Що дорожче, 1 кг вафель чи 1 кг печива? І на скільки гривень? Ну що ж, стартуємо, давайте міркувати. В даному випадку давайте дізнаємося, а яка тоді вартість 1 кілограму спочатку вафель. Як це зробити? Ну, якщо 200 грам це 39 гривень, а давайте ми не будемо ділити, а ми 39 спробуємо помножити на 10. Ну, якщо 200 грам коштували 39, то якщо я помножу на 10, то це буде у мене вартість не 200 грам, а вартість 2000 грам. А 2000 грам – це 1 кілограм. Записуємо тоді перша дія. Ну і пишемо 39, що множиться на 10, це дорівнює. І пишемо, це дорівнює 390. Пишемо в дужках чого? Гривень. Ну і записуємо, це у нас вартість. Тоді не 200, а пишемо вартість 2000 грам. Ну, або в дужках я напишу або 2 кілограм. Отже, вартість 2000 грам або 2 кілограм пишемо вафель. Й. Ну добре, якщо вартість 2 кілограм вафель 390 гривень, то якщо ми розділимо на 2, то це буде ціна, ну або вартість 1 кілограму вафель. Пишемо тоді друге. Отже, 390, що ділиться на 2, і це дорівнює. Ну що ж, 390 поділити на 2, це 400 мінус 10, що ділиться на 2, це буде 200 мінус 5 або 195. Пишемо тоді, що це дорівнює 195, у дужках пишемо чого? Гривень. Ну і пишемо це у нас тоді, хай буде вартість 1 кілограма, пишемо вафель. Добре. Ну що ж, якщо у нас є, що 300 грам печива 63 гривні, давайте також помножимо на 10. То тоді це буде вже не 300 грам, а 3000 грам. Ну, а 3000 грам – це 3 кілограми. Записуємо тоді в третій дії. Отже, записуємо 63, що множиться на 10, це дорівнює. Це буде 630. Пишемо в дужках чого? Гривень.
Ну і записуємо, це в нас буде вартість. Тоді 3000 грам. Ну, або ми можемо написати 3 кілограм. Записуємо печива. Печива. Є. Ну, якщо 3 кілограми печива мають ціну 630 гривень, то треба 630 поділити на 3, щоб дізнатися ціну або вартість 1 кілограма. Пишемо тоді четверте. І 630 ділимо на 3. І це дорівнює. Ну що ж, 63 поділити на 3 це буде 21. І один нолик це 210. Тобто пишемо, що це дорівнює 210. Пишемо в дужках чого? Гривень. Ну і пишемо, що це у нас вартість 1 кілограм печива. Ну добре. Якщо 1 кілограм печива 210 гривень, а 1 кілограм вафель 195 гривень, а нас запитують, а що дорожче, 1 кілограм вафель чи печива і наскільки? Ну що ж, пишемо тоді п'ята дія. Треба від більшого числа відняти менше. Більша вартість у нас печива, то пишемо 210 відняти 195, і це буде дорівнювати 15. Пишемо в дужках чого? Гривень. І записуємо це у нас наскільки? Наскільки 1 кілограм печива дорожчий за 1 кілограм вафель. Є, тобто на 15 гривень. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Нас запитують, що дорожче і наскільки. Пишемо тоді 1 кілограм записуємо печива на 15 гривень. Ну що ж, ось така задача на повторення про ціну товару. На цьому вправу завершено.